Розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени. Так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове.
Українка. Останні квітки. Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове. Ні, ударить мороз до схід сонця і поб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени.